І всім привіт! Сьогодні будемо проходити ігру Dark Riddle. Коротше, м, давайте приступати. Я вже забув, що тут, як тут. Я вже не пам'ятаю, яка це частина у нас. І я вирішив пограти нарешті у цю гру. Так, нам бачимо, випадає якась штука, я не знаю, що це таке. Ну, давайте отримати. А, це ящик. Давайте його відкриваємо, і нам випадає скін, бібліотекар. Добре, давайте одягаємо. Тепер твій сусід виглядає по-іншому. Заціни. Добре, я потім подивлюся. Ну так, нажимаємо грати. А, от, дивіться, який він прикольний скін. І да, це у нас е, хеллоуінська версія, я це вже казав, бо в мене просто така версія странна і то не міняється. Ну, зато немає реклами. Так. І так, пароль від. А, я, кстати, був в гаражі, точно так. Що мені маю, маю тут зробити? Я не пам'ятаю. Точно, розморозити мені треба саджанець. Я... Ви так і не написали в коментарях, як. А, кстати, нащо мені ящик, якщо тут ворота відчинені. Чи мені кажеться. А, ні, я думав, гра почалася спочатку. Так, ну ладно, давайте закриваємо. І, кстати, де мій саджанець? Вот. Як бачимо, я в другій частині знайшов нарешті цей саджанець. Кстати. А, ні, він туди, я думаю, гараж можу його закинути. Кстати, а що буде кинути в, в поліцейського? Давайте провіримо. Так, кидаю. Вороху. <laughs> В смысле, і все? Типу, я в нього кинув, він на п'ять секунд не може рухатися, і він за це мене нічого мені не скаже. Ладно, окей. А, все. Сказав мені, напевно, що таке не можна робити. Ну ладно, я не знав на самом деле. Ну. Добре, давайте будемо шукати, як розморозити цей саджанець. Так, давайте погнали в гості до нашого любимого сусіда. Так, відкриваємо ворота, закриваємо ворота. Він навіть не замітив. Окей, кстати, що у нас тут можна подивитися? Ну, як я вже пароль помню, п'ятсот дванадцять, да? А, кстати, да, мені вроді не треба пароля. Ладно, давайте подивимося, що у нас тут є. Якась замкнено. А, кстати, мені кажеться. А, кстати, в мікроволновці, кстати, точняк, точняк. Давайте подивимося, чи в нього є там мікроволновка. Кстати, у мене більше нема монет. І це дуже погано. Кстати, я можу пригнутися. Стоп, а як він пригинається? А, вот так. І я можу просто йти безшумно. Так, відкриваємо двері. Супер. Так, ну давайте погнали. Де в нього тут кухня? Можливо, у нього тут є мікроволновка. Так. А, а, кстати. Точняк, я сюди можу покласти. А давайте попробуємо. Так, забираємо шестеренку і кладемо сюди саджанець. Так, супер, а як його покласти? А, ні. А ну давайте так. Ні, блін, він не ставиться.
Кстати, там є просто кнопка, давайте ще раз попробуємо. Так, нет. Ну, давайте закриємо, і вот тут є у нас кнопка. А, кстати, я вже поняв, вот. Ставимо сюди, і він, по ідеї, має розморозитися, навірно. Так, а як його поставити? Е, так, неправильно. Так, давайте. О, кстати, можна вогонь більший зробити? Ні? Ладно, і на тому дякую. Це дуже важко, але я постараюся. А може, я щось не то роблю, я не знаю. Давайте, кстати, тако попробуємо. Ага, вообще слабенько. А давайте чуть сильніше. Та блін, як мені це зробити? Так, іди сюди. Давайте ще раз. Та блін, я не розумію, як це реально зробити. Но ми вогонь уже. А, кстати. У нього, кстати, теж світло виключають. <laughs> Ну, це таке. Ладно, давайте ще раз пробуємо. Та й скільки раз я вже можу пробувати? А, кстати, тако. Нет. Интересно, интересно. Так, ні, мені підсказки не треба. Ну, давай. М, я поняв. Можеш там. Ні, мені кажеться, це невозможно. Так, ну ладно, давайте я подивлюся ще що ж, і ми продовжимо. Блін, поки я шукав, як знайти розморожити саджанець, я знайшов, де ми вже його будемо садити. Ну, це, звісно, круто, але я не можу знайти, де мені його розморозити. Но місце для посадки я вже знайшов, і це достатньо добре, но я до сих пор шукаю, як розморозити саджанець, і продовжаю. І так, друзі, походу я вже розібрався. Якщо у нас тут поклався саджанець, нам тепер, мабуть, треба включити гарячу воду. Нарешті, неужели я його розтоплю? Так, давайте перевіряти. Ага, кстати, я поняв. Я нарешті поняв, для чого мені треба було ці шестеренки. Тепер нам треба починити цю штуку, щоб і пішла гаряча вода. Ну це просто капець. Ну, кстати, я буду по всьому тепер домі шукати шестеренки. Я їх інколи викидав, а тепер вони би мені пригодилися. Ну що ж, буду шукати. І так, друзі, я знайшов ще одну шестеренку. І, коротше, я вже поняв, як зайти у комнату, е, там, яка закрита. У нас немає від неї ключа. Так, як бачимо, тут є у нас коробка, і ми просто можемо розбити вікно. Так.
Так, стоп, але сусід учув. І нам треба втікти і потім вернутися обратно, але його вже там, навірно, не буде. Так, давайте швидко це провіримо. Ні, все супер, він за нами не біжить, і повертаємося туди, і може там буде що ж інтересне. Так, як я туди залізав? А, от сюди нам треба. І далі от сюди зайти. У нас тут відкрито. І так, а де я там? Я вже забув. Так, ну походу нам треба вот сюди. Наверно. Кстати, тут тоже я можу... О, кстати, да. А, ні, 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 це у нас я можу. Кстати, я забув, де та комната вже. Так, ну ладно. І так, друзі, тут даже можна в кабінет зайти, вот. Класно вообще, без всяких ключів, просто можемо зайти в кабінет. Так, ой, стоп, не можу розбити вікно. Розбиваємо. Ой, залізай, залізай. Супер, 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 супер. Надіюсь, він сюди не зайде. Так, я пригнувся і сховався. Так, як бачимо, у нього тут вообще класний такий кабінет. Давайте подивимося, що у нас. Стоп. Нет! Блін, він нас піймав. Ну що ж, я вертаюся сюди обратно, і ми продовжаємо. І так, я вер... я вернувся сюди обратно, але як бачимо, у нас тут уже нема розбитого вікна. І нам треба це зробити ще раз. На цей раз нам треба бути осторожними. Як бачимо, він біжить сюди. А як мені так зробити, би він мене не побачив? Так, ну ладно, тікаємо, тік... тікаємо, стоп, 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 тікаємо відсю. І давайте подивимося. І коли він вже відтів піде, то ми зайдемо. Так. Як бачимо його... А, ні, стоп. Інтересно, він залізе туди чи ні? Да. Оу, він круто паркури. Так, ну, привіт. Як бачимо, новий скін. Так, ну ладно, давайте попробуємо туди зайти. Так, стоп, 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 стоп. Він нам нічого не каже. Ми не на його території. Все, давай забігаємо. Круто, він не йде за нами. Погнали обратно у кабінет його. Давайте там подивимося. Та блін, я случайно тут вікно розбив, і він опять біжить сюди. Ну це капець. Но я все одно залізу у його кабінет. А, кстати, вот його комната, нет? А нет, це його кабінет. Давай быстріше. Все, будемо сидіти тут. Це буде дуже погано, якщо він нас... А, кстати, у мене нема пушки. Вот є пушка, давай. Бистріше. Супер, ще є один снаряд. Якщо він сюди піде, то я його просто заморозю і втечу. О, кстати, тут якась ракетка.
Так, ну давай, йди вже відсів. Так, ну ладно, давайте поки що подивимося, що в нього тут є. Мені не вистачає шестеренок для того, щоб восстановити ту штуку. Кстати, потрібно знайти відсутні частини. Ага, я поняв, кстати. А як нам подивитися, що там наверху у шкафчику? Ніяк, можливо, там нічого немає. Як... А, кстати, а я можу відкрити двері? А, да. О, кстати, ще одна комната, так. Пізніше подивимося. Давайте спочатку я заберу батарейку. І що у нас тут? Тут у нас нічого немає, але давайте я нижню не подивився. Так. Стоп. Кстати, сусід досі. Кстати, він може сюди зайти. Він над нами, походу. Так, ну, ну ладно. Да. Червоним мігає. Це погано. Так, давайте швидко тут подивимося. Так, ну у нас тут нічого немає. Давайте погнали в цю комнату. А! Якщо я стрельну в нього і заморозю. Так, все, стріляю. Давай! Супер! Так, тікаємо, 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 тікаємо. Ну капець, він вже мене достав, цей сусід. Так. Ладно, будемо чекати, поки він відтю піде. Так, у нас є батарейка, заряджай пістолет. Хай він відтю. А, кстати, як він нас почув? Ми ж вроді не шуміли там. Нічого такого не робили, але він все одно нас почув. Ладно, треба нам шукати шестеренки. Но спочатку він відтю піде, я піду обратно. І так, я заліз у комнату до нього. Давайте подивимося, як бачимо, у нього тут є котик. Так. Ну він нам нічого не робить. Ми навіть його можемо погладити, взагалі класно. Так, ну давай, нам треба шукати шестеренки. Кстати, я ще одну шестеренку знайшов. Молодець, погладив котика. Красавчик. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Тут у нас нічого немає. Окей, як завжди. Коротше, вона. У, а на що він там закрив? Там, напевно, що ж дуже секретне, якщо він так закрив це. Так, давайте ще тут подивимося. Ну, вічно нічого тут немає. Так, давайте відкриємо, що у нас тут. Тут у нас вроді кабінет, да? А, це комната, кстати, да, ми вже сюди заходили. О, зол... А, з цієї сторони я міг просто відкрити цим золотим замком. Тепер вже ясно, для чого нам був... Треба було золотого замка. Давайте, а, кстати, батарейку забираємо. Давайте подивимося, що в нього тут. Ну, коротше, навіть смисла немає дивитися, бо там нічого немає. Так, ладно. Давайте, так, на поличках теж нічого. Кстати, що у нас тут? Ай, тут у нас замкнено. Ну, це погано, це погано. Так, як бачимо, тут у нас є скелет. Непонятно для чого він. О, кстати, якась коробочка. Ні? Книжка, походу, я відкрити не можу. Так. Так, ну у нас тут більше нічого немає, так що я йду відсю.
І так, друзі, я, коротше, поняв, що я можу розбити вікно. Тільки от так мені це треба зробити. Так, давайте я поміняю на яблуко. Возьмемо яблуко. І зараз я запустю яблуко в вікно і розіб'ю. Але інтересно, як я туди запригнув. Ну ладно. Так. Ус, блін, і він ще в мене стріляє. Так, давай, давай. Та блін, давай, давай, давай. Капець, я не можу попасти. Так, давай ще раз. Ну клас, заморозив мене, ну. Будемо тепер чекати, надіятися. А, кстати, сусід уже біжить за нами. Давай, стріляй. Та це капець. Все, ладно, я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю. А, а кстати, у нас була пушка. А знаєш що? Вот так тобі. Вот так тобі. І. Так. Ладно, ладно. Та пішли, все, він мене піймав. Капець, капець. І так, друзі, не зря тут була оця ракетка. Коротше, я зараз її запустю у вікно. Так, а именно де то вікно, я, звісно, не знаю. Так, ну воно де. А, вот тут. Тут, о, вот воно. Так. Треба би нас. Так, все. Запускай. Так, а... А, кстати, я камеру розбив. Кстати, а де ракетка? Ну, капець, ну я вже. Все, мене це вже нервує, конечно. А, кстати, тут вікно даже закрите якесь. А, блін. Так, достань пістолет, стріляй. У тебе теж. Все, супер. Я ніяк не можу знайти шестеренки, плюс я не можу розбити вікно. Так, ну золота карточка, я вже знаю, що вона тут. Но мені інтересно, як мені розбити вікно. Кстати, а що це у нас за штука? Непонятно. А, кстати, якщо я стрельну у вікно. Кстати, у нас. А, кстати, у нас. А, є супер батареї у нас є. Давайте стрільнемо у него. У него. І у вікно стріляємо. Клас, розбив, ні. Ладно. Такс. Найс, супер. Супер, супер, супер. Супер. А як туди, інтересно, запригнути? Так, клас. Последній удар. Я промазую. О, супер, ворог на п'ятнадцять секунд заморожений. Так. Найс! Красиво. Я запригнув. Так, ну я вже тут був. Ладно.
Зря тратив час. І ніяк не можу знайти шестеренки. Це дуже погано, але, напевно, я на цьому вже зупинюся. Бо це вже перебор. Так, друзі, мені ще треба, би ви написали в коментарях пароль від цього просто гігантського сейфа. І також, як мені знайти швидко ці шестеренки. Так. Ну, на цьому, друзі, все. Дякую за перегляд. Також, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, я буду дуже вам благодарен. Всім пока.